Всім привіт! 14 лютого вже близько, і якщо ви ще не придумали, що подарувати своїй другій половинці, то в мене є кілька крутих ідей, які можна надрукувати на 3D принтері. Сьогодні покажу вам підбірку стильних, романтичних і навіть трохи креативних моделей, які точно здивують вашу кохану людину. Отже, давайте перейдемо на Maker World і оберемо, що ми будемо друкувати. Друзі, зараз вибір моделей став ще простішим. Просто заходите на сайт, натискаєте пару кнопок і вже можете відправляти на друк. Давайте подивимось, які цікаві варіанти є до Дня закоханих. Першим, що я обрав, це була скульптура LOVE. Це культова скульптура Роберта Індіани. Вперше вона з'явилась у 1970 році і з того часу стала одним із символів поп-арту. А тепер ми можемо мати її вдома завдяки 3D-друку. Ми надрукували ось таку міні-версію, яка впишеться в будь-який інтер'єр і прикрасить вашу оселю. До речі, в якому б кольорі ви б надрукували її, бо я обрав червоний, як і в оригіналі. Далі я надрукував ось такий Netflix and Chill купон. Що може бути крутішим за вечір з улюбленими фільмами та серіалами? Але фішка цих купонів у тому, що ви даруєте не просто Netflix and Chill, а можливість вашій другій половинці самій обрати дату. Наприклад, даруєте 5 купонів, і ваша половинка може використати їх коли захоче. Наприклад, коли у вас якась потна катка в фіфу або доту, і вона просто підійде і скаже: а в мене ось купон, і ти нічого не зможеш з цим зробити. А як ви гадаєте, скільки таких купонів на місяць треба для ідеального відпочинку? Наступне — це щось подібне. Це карта UNO Love You More. Це картка з особливим меседжем. Якщо ваша друга половинка любить настільні ігри, то це прям must have. Тут замість стандартного переводу ходу зізнання у коханні. І вона ідеально підійде для романтичного вечора. Або можна покласти її собі в гаманець, а в якусь зручну нагоду дістати її і здивувати свого партнера. Наступна модель – це мега класична ідея, але з 3D-родзинкою. Це ведмедик, складений з троянд.
Ось цей великий – це такий більш для серйозних почуттів, а маленький – це для тих, хто ще тестує ґрунт. Друкується просто, а виглядає дуже ефектно. Ви можете ще використати якийсь райдужний пластик або марбл, який блищить, і думаю, що це посилить ефект цього подарунку. Якщо вам ближче стиль Лего, то ось така модель вам точно сподобається. Це піксельне серце. Збирається як конструктор, виглядає стильно та підходить для любителів ретро-ігор. При бажанні його можна навіть склеїти. Далі ось така м'яка шкатулка сердечко. Це ще одна цікава ідея – шкатулка в формі подушки сердечка. Вона і справді виглядає такою м'якою, спочатку навіть не віриться, що це пластик. Думаю, вона точно здивує вашу другу половинку. Всередину можна покласти якісь прикраси, подарунки або, наприклад, її улюблені цукерки. А для романтичної вечері або особливого моменту ось цей стильний тримач для пляшки вина в формі серця. Він не тільки гарно виглядає, але й дуже практичний. Пляшка впевнено стоїть в ньому, створюючи атмосферу затишку та елегантності. Він може підійти як подарунок або доповнити вашу вечерю при свічках. А це стало нашою улюбленою моделлю. Це ось таке серце, що світиться. Воно ще висить на таких тонких смужках, і це виглядає просто неймовірно. Це якесь поєднання науки, мистецтва та технологій. До речі, якщо ви не хочете займатися електронікою, то це серце все одно виглядає дуже красиво і без підсвітки. Але якщо все ж таки хочете, щоб воно світилося, автор подбав про вас і залишив список з посиланнями та інструкцією, як це зробити. Я впевнений, що всі необхідні компоненти ви легко зможете купити в Україні або на AliExpress.
Так, тут трішки треба електроніки, LED-стрічка, але результат того вартий. Чи все ж таки класичні серця краще за це? Ось такі варіанти подарунків до Дня закоханих можна надрукувати на 3D принтері. Це не тільки оригінально, а ще й зроблено своїми руками, що додає особливого значення. Пишіть у коментарях, який принт вам сподобався найбільше, і не забувайте підписатися, щоб не пропустити нові круті підбірки. Всім кохання та до зустрічі в наступних відео.